Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак. Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка вдала сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі.
Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.